Андрій героїчно загинув 20 серпня 2014 року. Хотів захистити рідну Україну. Символічно, що його з почестями поховали у День Незалежності, за яку він поклав життя. Тоді небо плакало дощем, плакали і однокласники. З власним віршем до вас звертається однокласниця Галина Шулипа. Ти знаєш, мамо, як плачуть небеса, і їм теж боляче, й у них пекучі сльози. Вони, як ти, втрачають не бійця, а сина, що пішов в далекі грози. Люди кричать: смерть всім ворогам! І за свободу гинуть сини, внуки, хлопці. Рік тому лиш у книжках слово війна, а 18 вже у добровольці. Гранати, постріли, байдужість у очах. Андрій боровся з цим на кожнім кроці. Не встиг посмакувати юнак життя. Загинув лиш роззувшись на порозі. 20 серпня, місто Іловайськ. Солдата смерть гучне героям слава! А хлопець не повідав долі шлях. І перервалась різко його життя вистава. Дощ йде, а інколи все дужче рветься град. У вічну путь родина проводжає. Синок вже не зайде в домашній сад. Його у деревині ґрунтом закидають. Герої не вмирають? Це брехня. Андрій віддав своє життя за наше. Назавжди в пам'яті та серці ти, Хома, й девіз стальний, ніколи не здаватись.